Сталося зі мною інсультний напад. Перві три дні, коли я лежав, не вставав зовсім з ліжка, в мене думки були такі, що я <clears throat> буду прикутий до ліжка, і як я далі себе буду вести. Коли реабілітолог е- Володимир Олегович взявся за мене, перев'язав мені ногу і сказав: роби перший крок. Я це зробив і далі пішов помаленьку, помаленьку, помаленьку. І так, крок за кроком, потім один круг в реабілітаційному центрі, другий, на слідуючий день знов те саме. То на сходи, то сходи. Тобто все це дає відновлення моїм м'язам і придає мені сили. День проходить дуже активно, тобто я не, не лежу, не сижу. Якщо даже там приляжу трошки, якщо втомлюся, то це буквально на хвилин двадцять. Потім встаю, стараюся сам ходити побільше, ну, щоб розминати м'язи, розходжувати ногу, щоб працювала рука. Мене оточують люди і мені допомагають цьому. Тобто вони говорять, що мені треба робити. Я сам потім повторюю те, що вони навчають мене. І ця активна реабілітація дає змогу швидше, напевно, я так думаю, відновитися, стати на ноги. Вправа, яка називається пиляння. Тобто ось ця рука ось так робимо. Ось така вправа. двадцять-тридцять разів робиться. Потім розминаємо пальці, ось вони в мене не рухаються, розминаються пальці, кисть руки розминається вправо, вліво. Потім рухаємо плечем, щоб плече, будемо казати, не обвисло, то рухаємо плечем. От у мене пов'язка на руці, бачите, вона дає змогу підтримувати, щоб рука не опустилася, бо тому що як опуститься, то тоді не можна буде її знову встановити. Тобто ось такі вправи рух, рухи. Догори піднімаємо, будемо так казати. Ось цією рукою беремо за цю руку і ось так піднімаємо. Тобто різні різні. Це тільки частина їх. І з реабілітологом, то він мене без палиці, він рядом іде і без палиці веде, я можу пройти вже, ну, з відпочинком, звичайно. Три круги, два круги, три, потім на сходи йдемо. Реабілітація – це в мене шанс повернутися в настояще життя, повернутися в сім'ю, повернутися на роботу, ну, відновити все те, що було раніше.